Підроблене вино, підпільне виробництво сигарет та нелегальна заправка в Борисполі. Вітаю! Це дайджест головних новин Бюро економічної безпеки України за тиждень. Детективи територіального управління БЕБ у Київській області викрили підпільне виробництво фальсифікованого алкоголю, яке діяло у Київській та Рівненській областях. Організатори налагодили масове виробництво виноградного вина сумнівної якості. У результаті проведених тринадцяти санкціонованих обшуків було вилучено майже двадцять тисяч літрів фальсифікованої продукції, а також обладнання для розливу, чорнові записи та фінансову документацію. Орієнтовна вартість вилученого алкоголю становить майже два мільйони гривень. Досудове розслідування триває, встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності, призначені судові експертизи алкоголю. У Харкові, Дніпрі та Києві викрито підпільну мережу, яка займалася незаконним виробництвом та продажем сигарет. Детективи Бюро економічної безпеки провели обшуки, в результаті яких вилучено понад шістсот сімдесят дві тисячі пачок контрафактних сигарет п'ятнадцяти відомих брендів. Їх вартість перевищує тридцять вісім мільйонів гривень. Сигарети виготовлялися без відповідних ліцензій. Нелегальне виробництво та склади організували в одному з селищ Вишгородщини та в Солом'янському районі столиці, у приміщенні, що належить Київській міській раді. Триває досудове розслідування, встановлюється коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Зокрема, перевіряється можливий зв'язок цієї групи з нелегальним виробництвом контрафактних алкогольних напоїв. У Львівській області детективи Бюро економічної безпеки викрили підприємця, який організував незаконне вивезення свіжозрубаної ялини. Чоловік використовував підроблені документи, щоб отримати дозвільні сертифікати для експорту деревини. Під час митного контролю на пункті пропуску Рава-Руська була затримана вантажівка. Вона заповнена пиломатеріалами хвойних порід об'ємом сорок один кубічний метр. Вартість вилучених матеріалів становить майже півмільйона гривень. Триває досудове розслідування, призначено низку судових експертиз. Бюро економічної безпеки припинило роботу нелегальної автозаправної станції в Борисполі. Детективи вилучили понад десять тисяч літрів фальсифікованого пального, а також обладнання для його зберігання та реалізації. А З С працювала без відповідних ліцензій та документів на пальне. У ході слідчих дій вилучено дизельне паливо, бензин, газ, а також чорнові записи та документацію. Триває досудове розслідування, встановлюється коло причетних осіб. На Одещині агрокомпанія відшкодувала до бюджету п'ятнадцять і три мільйонів гривень несплачених податків. Директор підприємства, яке займається зберіганням агропродукції, умисно не задекларував доходи та не сплатив податок на прибуток у дві тисячі двадцять четвертому році. Під час досудового розслідування детективи забезпечили відшкодування завданих державі збитків. Керівнику компанії повідомлено про підозру за ухилення від сплати податків. Кримінальне провадження передано до суду. Ми розповіли про головні події цього тижня. Ще більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. Побачимось!